Друзі, вітаю! Я Юлія Терещук і запрошую вас сьогодні розглянути тему п'ятиденне поживне очищення. Але на початку поставте лайк, підпишіться на мій канал і поширюйте дане відео для того, щоб його подивилося як можна більше людей. І так, коли організм працює нормально, у нього є система, яка займається тим, щоб виводити всі токсини і відходи. І це травна система. Від стану травної системи залежить наше самопочуття, залежить рівень енергії, залежить стан імунної системи, ну і вигляд нашої шкіри. Але сучасний спосіб життя, харчування, стрес, обставини, які складаються в нашому житті, вони приводять до значного навантаження або навіть і перенавантаження багатьох систем організму, в тому числі і травної системи. І це все приводить до того, що порушуються природні здатності організму очищатися. Тому нашому організму потрібно допомогти. Мета цієї п'ятиденної програми очистки полягає в тому, щоб тимчасово зменшити навантаження на травну систему, тобто зменшити споживання їжі, дати організму час, щоб він міг вивести ці всі токсини і відходи, ефективно перезапустити травну систему для того, щоб в дальнішому вона оптимально працювала. Разом з продуктами, про які ми будемо говорити, також є рекомендована їжа, яка дасть організму всі необхідні поживні речовини під час процесу очищення. Які переваги цієї програми? Ну, по-перше, вона забезпечує організм необхідними речовинами під час очищення. Ви знаєте, що дуже часто, коли ми проводимо очищення, організм, з одної сторони, він очищається, він звільняється від токсинів, відходів, а з другої сторони, йому не вистачає енергії, тому що так багато затрат організм потратив для того, щоб очиститись. І ця програма якраз вона паралельно проводить, з одної сторони, насичує організм поживними речовинами, які легко засвоюються, і з другої сторони допомагає організму провести очищення. Ця програма рекомендована при серйозних змінах в житті, при серйозних ситуаціях життєвих, такі як зараз.
І так, п'ятиденне поживне очищення складається з трьох продуктів компанії Young Living. Це сік NingXia Red, який є джерелом і енергії, і джерелом поживних речовин. Це так само гелеві капсули Digest and Cleanse для травлення і очищення, і замінник їжі Balance Complete, який містить багато поживних речовин, який містить складники, які допомагають організмові очиститись. І так розглянемо кожен продукт окремо. NingXia Red. NingXia Red – це запатентована суміш екстрактів соків, які містять чисті ефірні олії, такі як ефірна олія лимону, апельсину, юзу, мандарину, а також пюре з ягід годжі з провінції Нінкся і інших соків і екстрактів з фруктів. Це фрукти сливи, вишні, чорниці, гранату і чорноплідної горобини. Має прекрасний, чудовий смак і дає нам силу і енергію. Коли ми говоримо про сік NingXia Red, він може нам дати багато енергії, в ньому містяться антиоксиданти і майже всі поживні речовини, які потрібні для функціонування клітин. Як я вже сказала, в цьому соці знаходиться пюре з ягід годжі з провінції Нінкся, і його ще називають вовчими ягодами, китайськими вовчими ягодами. В них містяться незамінимі амінокислоти, концентрація білка, висока абсорбція кисневих радикалів і також супероксидно-киснева радикальна ємкість, яка допомагає шукати вільні радикали і їх нейтралізувати. Вільні радикали, вони шкідливі для нашого організму. Крім того, потужний антиоксидант делімонен, який міститься в цьому напої, допомагає печінці нейтралізувати і також виводити шкідливі речовини і токсини. Під час очищення цей сік допомагає створити тривалу енергію, захистити все тіло і наповнити його необхідними поживними речовинами.
Ми вживаємо по 60-120 мл під час очищення 3 рази в день. Ви вибираєте, яку кількість соку вам потрібно. Можливо, комусь є достатньо 60 мл, і він буде почувати себе добре, наповнений енергією, а можливо, комусь цього буде замало, і тоді збільшуєте кількість. Гелеві капсули Digest and Cleanse, вони складаються з таких ефірних олій, як м'яти перцевої, тмину, лимону, імбіру, анісу і фенхелю. Всі ці ефірні олії, вони з давен-давен допомагали підтримувати процеси травлення в організмі, допомагають очищувати травну систему і полегшувати різноманітні порушення в травній системі. Цей комплекс, він розроблений для підтримки природнього процесу травлення і приймається по одній капсулі 3 рази в день за 30-60 хвилин до їди. Наступний компонент Balance Complete – це замінник їжі, який одночасно є і засобом для харчування, і так само для очищення. Що входить в цей порошок? Входить порошок з ягід годжі з провінції Нінкся, зелених пагонів ячменю, висівок з коричневого рису, фірмова <clears throat> суміш клітковини V-Fiber, порошок кориці, білків преміум класу сироватки. Також входять різноманітні вітаміни і мінерали, які необхідні для забезпечення основних потреб організму. І коли ми говоримо про вітаміни, то в цьому комплексі їх багато. Тут основні вітаміни – це вітамін А, вітамін Е, вітамін С, практично всі вітаміни групи Б. А тут також є йодид калію. А з мінералів цинк, хром, селен, молібден, калій, кальцій. То, як ви бачите, повний комплекс всіх поживних речовин, які потрібні нашій клітині. Якщо ми візьмемо і поговоримо про харчовий профіль цього замінника їжі, то калорійність всього 170 грам на порцію. В самій упаковці є мірна ложечка, і ось це і є, власне, одна порція. Загальний жир 6 грамів на порцію, натрій 115 міліграм, білок 11 грам на порцію, загальна кількість вуглеводів 26 грам на порцію, харчові волокна 11 грам на порцію, цукор 11 грам на порцію. І коли ми говоримо про ці Волокна, які входять, основна мета, ми сказали про ту частину, яка забезпечує нас харчуванням, і частина, яка забезпечує очищенням, це, власне, волокна, клітковина. Тут фірмова суміш цих волокон, вона складається з водорозчинної частини і з нерозчинної частини. За рахунок цього ефективність всмоктування токсинів і допомога у виведенні відходів значно зростає. Вони підходять, цей комплекс, як для очищення, так для схуднення і також для щоденної підтримки здоров'я. Якщо вашому організму потрібне додаткове джерело поживних речовин, то Баланс Компліт – це якраз те, що вам потрібно. Багато хто використовує Баланс Компліт просто як замінник їжі, заміняючи один прийом їжі для того, щоб підтримувати здоров'я свого організму. Коли ми проводимо очищення, використовуємо тричі на день одну або дві порції суміші. Ну, знову ж таки, це залежить і від стану організму, а наскільки він занечищений, це залежить також від ваги тіла і від того, що ви хочете досягнути. Якщо мова йде про очищення, можна використовувати навіть одну мірну ложку. Якщо ви заміняєте в періоди вже не цієї програми, якщо ви просто заміняєте якийсь прийом їжі, можна використовувати і дві порції. Розводяться у 240 мл води або тої рідини, яка вам подобається, це може бути сік натуральний, це може бути рослинне молоко, наприклад, миндальне або кокосове, те, що вам підходить. І так, як же ж проводити це очищення? 5 днів. І ось щоденний план на кожен день. Вони практично однакові. Кожен день, кожен з тих 5 днів вони повторюються, весь цей план. І так, є сніданок, обід, вечеря, між ними перекус. На сніданок за півгодини, за годину до самого сніданку одна капсула Digest and Cleanse з шклянкою води. Після цього через 30 хвилин, через півгодини, годину, одна порція Balance Complete на 240 мл рідини. Це може бути і звичайна вода. Сам порошок надзвичайно смачний, він має такий приємний запах і смак ванілі. Хтось називає його як ванільний крем.
Тому можна на звичайній воді розводити. І після цього 60 або 120 мл NingXia Red. Комусь достатньо 60 мл, хтось відчуває слабість, хтось відчуває велике навантаження під час дня, тут там можна використовувати 120 мл. Дуже вигідні є пакетики. Сам сік NingXia Red, він або варіант ви можете вибрати в пляшках шкляних по 750 мл і вже собі відмірювати, або пакетики по 60 мл. Для мене вони є більш вигідними, більш комфортними, тому що 60 мл, пакетики маленькі, ти можеш їх з собою взяти. В будь-яких умовах це можна використовувати. Перекус. Про перекуси ми окремо поговоримо, тому що є рекомендовані продукти, які можна вживати. Обід. Знову ж таки, все повторюється так само. За півгодини, за 60 хвилин береться капсулка Digest and Cleanse, пізніше порція Balance Complete і NingXia Red. Перекус. Вечеря. Все так само повторюється. І перекус. Додаткова підтримка. Якщо ви відчуваєте, що дуже мало енергії, що потрібно більше енергії, більше сили, адже ж ми говоримо зараз в час війни, в час такого стресу, навіть якщо ви знаходитеся поза межею, де навіть ви знаходитесь в безпечному місці, для тих, хто сьогодні виїхав з свого дому, хто знаходиться в стресі, велике навантаження, тут треба дивитися. Можливо, вам потрібно буде ще додатково взяти NingXia Nitro. Максимально 2 тюбики в день можна використовувати. Якщо ви відчуваєте, що травна система не справляється, що є сильне вздуття кишечника, відходять гази, тут можна допомогти і додати ще ферменти, рослинні ферменти, суміш детоксайм в капсулах, 2 капсулки після їжі. Найчастіше цих два компоненти немає потреби додавати до процесу очищення, але, враховуючи сьогоднішні наші умови, можливо, комусь це буде потрібно.
Запитання, які найчастіше виникають, чи потрібні перекуси, про які ми говорили? Ні. Ви можете виключити всі перекуси, можете залишити деякі перекуси. Все залежить від того, як ваш організм проходить це очищення. Особливо, якщо ви перший раз робите таке очищення, якщо ви до того взагалі не очищували кишечник, можливо, вам буде важко, тому що організм насичений великою кількістю токсинів, відходів, і це все буде проявлятися. А можливо, для вас є потреба їсти, то ви будете відчувати голод. Для когось тоді ясно, що ви включаєте перекус. Якщо ви відчуваєте, що ви можете без цього обійтися, ви можете його виключити. Ви можете дивитися в залежності, можливо, перші дні, наприклад, перший, другий, можливо, буде важко виключити. Тоді ви собі додаєте перекус. А далі дивіться, слухайте свій організм. І так, таблиця варіантів перекусів. Що ми можемо на сніданок, чи точніше після сніданку, тому що коли ви вип'єте Баланс Компліт, коли ви вип'єте сік NingXia Red, найчастіше мало хто хоче зразу ж їсти. Ну, можна взяти перекус з собою, щоб перед обідом, коли ви відчуєте голод або потребу поїсти, ви можете використати. Що це може бути? Це може бути якийсь один фрукт: яблуко, персик, груша, слива, апельсин. Знову ж таки, мова йде про один фрукт, а не там пів кілограма чи кілограм. Це може бути також диня 200 грам. Це може бути 2 столові ложки сирого насіння соняшнику або мигдалю. От це той перекус, який ви можете собі вибирати після сніданку. Ви можете його міняти по днях на тих 5 днів. А можете кожен день одне й те саме, як вам подобається. На обідній період одна склянка овочів: брокколі, морква, селера, зелений горошок. Це можуть бути як сирі овочі, вони можуть бути і відварені. Або склянка грецького йогурту, тобто йогурту без всіх додатків, не солодкого, без всяких смаків додаткових. Це може бути одна порція рисових крекерів, або 2 столові ложки сирого насіння соняшнику або миндалю. Вибираєте собі, як вам підходить, можете кожен день міняти, можете одне й те саме. Вечеря. На вечері одна склянка свіжої або замороженої чорниці або лохини, один фрукт, яблуко, персик, груша, слива або апельсин, Одна склянка зеленого, червоного або чорного винограду, винограду без кісточок, або одна чашка овочевого бульйону. То ви вибираєте те, що вам підходить. Можете обходитись взагалі без перекусів. Пройшло 5 днів. Що ж далі? Далі повторюєте п'ятиденне поживне очищення 4 рази на рік. Кожних 3 місяці. Цей спосіб очищення є дуже делікатний, дуже м'який, дуже легкий. Кожному підходить. Організм легко проходить через цих 5 днів. Без сумніву, це не буде таке дуже ґрунтовне, сильне очищення кишечника, це буде дуже делікатне. Але вже після тих 5 днів ви почуєте і силу, і енергію, почуєте краще себе, почуваєте полегкість. І для того, щоб підтримувати це, от кожних 3 місяці раз в сезон проводити таке очищення. В періоди між очищенням дотримуватись збалансованої дієти. Ну, наскільки це виходить. Можна заміняти один прийом їжі на баланс компліт. І тут знову ж вирішуйте, або ви використовуєте одну порцію, або дві. Мені, наприклад, достатньо однієї порції, тобто однієї мірної ложечки на 240 мл. Як краще? Я люблю зранку <clears throat> замінити один прийом їжі. Хтось практикує ввечері. Комусь зручно на роботі замість їжі, яку нести з собою, просто взяти в пакетик одну мірну ложечку і приготувати це на роботі. Дивіться, в будь-якому випадку, як би ви це не використовували, зранку, в обід чи ввечері, це все одно буде користь вашому організму. Виділіть хоча б півгодини часу щоденно на фізичні вправи. Ви знаєте, що фізичні вправи допомагають нашому організму, підтримують всі системи, в тому числі і травну систему. Для тих, хто хоче контролювати свою вагу, зверніть увагу на програму Слікве. І про цю програму ми окремо поговоримо. В цій програмі контролю ваги також використовуються всі ці продукти, але ще додаються продукти Слікве. Але про це наступного разу. Ну що ж, ще раз нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте інформацію і до зустрічі!